Новорічні дрібнички для підняття настрою від Livarno Home. Подивіться, скільки тут цього класного. Вартує одна одиниця лише двадцять гривень. В лоті аж цілих вісімдесят три позиції, вартує лот тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Будуть представлені дерев'яні, фетрові та бумажняні всякі різні прикраси. Є отакі домики, дуже класні, гарні. Є ялиночки, ось вони, прищіпочки для різноманітних прикрашань. Ось такі фетрові іграшки. Тут будуть, е, олені та дзвіночки, будуть ось такі, е, кульки. Вони відкриваються і такі об'ємні, гарні будуть. Ось такі крісмас, е, такі вивіски, зірочки дерев'яні, ось такі класні кульки. Фетрові ось такі різноманітні іграшки. Подивіться, тут олень, сніговичок та совунья. Ось такі ангели будуть дерев'яні, зірочки дерев'яні, ось така велика кулька, ось така ялинка. Подивіться, як буде виглядати. Також ангел. Подивіться, яка краса, всього двадцять гривень за одиницю. Солдатики, як можете бачити, фетрові ось такі гірлянди, ось такі фетрові гірлянди, Дід Морозики на прищепочках, олені. Дуже багато всього класного. Нагадую, двадцять гривень за позицію, вісімдесят три позиції в лоті, тисяча шістсот п'ятдесят гривень за ось цей величезний класний лот для підняття настрою. Так що, якщо бажаєте замовити, звертайтесь до менеджерів. Контакти будуть під цим відео.